У радянські часи існував такий міф, буцімто у нас дороги навмисне погані. Аби натівські війська, що звикли до хорошого автодорожнього покриття, застрягнули у радянському бездоріжжі. Та часи змінилися. Українські погані дороги швидше завадять не агресорам від НАТО, а миролюбним футбольним фанатам, що планують приїхати на матчі Євро-2012. Державна цільова програма підготовки до Євро-2012 поставила чіткі орієнтири. Від кордону будь-якої сусідньої країни до будь-якого міста проведення футбольних матчів має бути забезпечена можливість проїзду дорогою державного значення з транспортним експлуатаційним станом європейського рівня. Згідно концепції транспортного обслуговування Євро-2012, в українські дороги передбачається вкласти понад 76 мільярдів гривень. За ці кошти мають збудувати більш ніж 800 кілометрів нових доріг, реконструювати 500 кілометрів та капітально відремонтувати майже 3000 кілометрів доріг. Вулиця Городоцька у Львові веде в Європу. Але, схоже, між цирком та вулицею Привокзальною існує якась просторова колізія. Повірити, що це шлях в Європу, ну ніяк не виходить. Ще в 12 років Ігор Пославський вперше сів за кермо. На закинутій дорозі вчив вправлятись з автомобілем батько. Тепер пан Ігор уже навчає власну доньку.
У нас чомусь настільки неякісний стан асфальтного покриття, що не здається, що місяць чи два тому його тільки ремонтували, як вже такі вибоїни на дорогах, що це машину як на вібраційному стенді трясе. І ви знаєте, оскільки мені доводиться хоч і небагато, але їздити щодня, то двічі на рік я проходжу такий дуже ґрунтовний техогляд із заміною практично всієї ходової частини машини.
Торік на будівництво, ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування у Львові витратили 24 мільйони гривень, з яких більше половини – кошти державної субвенції. Субвенція – це форма грошової допомоги місцевим бюджетам із державного бюджету, яка призначена для конкретно прописаної цілі. За минулий рік єдиний елемент львівської дорожньої інфраструктури, що удостоївся субвенцій, це Левандівський міст. Першу спробу завалитись він зробив торік. Тоді ж об'єкт закрили на ремонт, і саме через таку кричущу ситуацію уряд виділив 13 мільйонів гривень на його реконструкцію. Та поки ці кошти пройшли усі бюрократичні сходинки, настала зима, і відновлення мосту перенесли до кращих часів. Але цього літа багатостраждальний міст повторив спробу завалитись.
Ми регулюємо контактну мережу. Бригади вони працюють.
Так можете розказати, що сталося вчора?
Ну, питайтеся, там яка більшого начальства. Ми маємо свою роботу.
Під час якраз зняття однієї з балок, яка вже практично повністю прийшла в негідність, тобто вона вже не була несуча здатність її повністю була втрачена, демонтували, під час її демонтажу вона просто-напросто не витримала цього, прогнулася, а потім і впала. Ну, скажімо так, це все, що вона впала і не було ніякі там наслідки, не потягнуло за собою, це все було передбачено, тому що під час роботи на мості відповідне є забезпечення тому, що поїзди, які там проходять, відповідний коридор забезпечиться, тобто поїзди під час робіт не можуть там курсувати. По-друге, була відключена електроенергія, так що тут якби всі застереження були враховані.
Зрештою, міст відновили та зробили його ширшим. Щоправда, не без скандалу. До Генеральної прокуратури України надійшли матеріали від Міністерства внутрішніх справ з приводу розкрадання майже мільйона гривень державних субвенцій. Але прокуратура Львівщини, куди перейшли ці матеріали, прийняла рішення кримінальну справу не порушувати.
Więc ja przyjechałem do Lwowa po 3 latach i jestem zaskoczony stanem dróg, bo 3 lata do tyłu, jak ja byłem tutaj, to były drogi o wiele gorszym stanie, a dzisiaj no nie są dobre.
Я був у Львові востаннє 3 роки тому. Тоді тут дороги були ще в гіршому стані. Тепер я позитивно здивований, хоч щось робиться, але дороги все ж таки дуже і дуже погані.
Проте Львів – не єдине вузьке місце в автомагістральних шляхах, що сполучають Україну з Європою. 13 кілометрів об'їзної дороги Тернополя проходять через місто, тож транспортні потоки тут особливо насичені. Тернопільська об'їзна – дорога загального призначення. Лише за останні 2 роки тут трапилось 138 дорожньо-транспортних пригод, значна частина яких через погане асфальтобетонне покриття. 75 людей травмовано, 5 загинули. Працюючи водієм, Андрій Демида їздить цією дорогою щодня і вже не раз бачив, як через неякісне покриття трапляються аварії. А одного разу і сам став учасником ДТП.
Одного разу ми проїжджали цією дорогою таким хорошим стареньким «Жигулем». От. І сталося так, що ми просто-напросто ненароком минали одну яму, попали на іншу яму. І хто з водіїв знає, що таке ричаг в такій вітчизняній машині, ми обірвали ричаг з правої сторони. І нам взагалі стали поперек дороги, перегородили рух десь за годину часу, поки нас відсунули, щоб... Так що на цьому участку дороги досить реальні такі випадки.
Власник транспортного засобу має право на безпечні та зручні умови для руху. Причина ситуації, що склалась з Тернопільською об'їзною дорогою, полягає в тому, що служба автомобільних доріг Тернопільської області не виконує розпорядження Кабміну від 11 вересня 2007 року. У документі йдеться про передачу проїзної частини автомобільних доріг, що суміщаються з дорогами загального користування, з власності територіальних громад, сіл, селищ та міст у державну власність з віднесенням їх до сфери управління Укравтодору.
Після виходу в дію постанови Кабінету міністрів всі подвижки по коштах припинилися. Тобто пропали субвенції в тих сумах, які намічалися, пропали кошти і фінансування річного чи якого. І тому дана постанова була призупинена листами Укравтодору та Міністерства транспорту.
Тернопільська міська рада звернулась до окружного адміністративного суду з позовом до служби автомобільних доріг про передачу об'їзної дороги у державну власність. Рішення на користь міської ради суд прийняв у травні, але дорога й досі на балансі Тернополя. Ямкові ремонтні роботи проходять за міський кошт. На 13 кілометрів, що перебувають у межах міста, за цей рік витратили майже 300 тисяч гривень, торік – понад 400.
Для того, щоб передати дорогу, проводилося відповідно поточний ремонт. І даний поточний ремонт вкладалися кошти на цей поточний ремонт. Засоби регулювання дорожнього руху були встановлені. Тобто все з питань утримання. Тобто я не скажу, що це достатньо, я не скажу, що це в повному об'ємі. Але ж, скажімо, елементарне було зроблено. Зроблено, і дорога була готова для передачі.
Як показує тернопільська ситуація, причини поганого стану доріг не лише питання відсутності коштів. Бюрократична тяганина суттєво зменшує шанси водіїв їздити нормальними автошляхами. Та за законом хтось все ж повинен нести за це відповідальність. Адже за постановою Кабінету міністрів власник транспортного засобу має право на відшкодування збитків, завданих унаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів вимогам безпеки дорожнього руху. У 2008 році в Україні зареєстровано майже 1500 дорожньо-транспортних пригод, спричинених незадовільним станом автошляхів. У результаті цих ДТП 204 людини загинули і 866 отримали травми різних ступенів тяжкості. За даними Державтоінспекції, 15-20% дорожньо-транспортних пригод – це наслідок поганого стану дорожнього покриття. Якщо українських чиновників притягати до кримінальної відповідальності за поганий стан доріг, це допоможе? Про це ми вирішили запитати у тернопільського громадського активіста Володимира Ханаса.
В цілому місцеві чиновники мають теж мало впливу на процеси, які відбуваються. І навіть якщо ми посадимо їх всіх, ви, знову ж таки, в діючій системі розподілу і використання субвенцій, місцевий чиновник нічого не може зробити. Якщо ми почнемо з Верховної Ради, можливо, так.
Творче об'єднання «Нівроку», яке представляє Володимир Ханас, згуртувало 7 громадських організацій зі Львова, Чернівців, Івано-Франківська, Харкова, Одеси та Луганська, які створили коаліцію громадських організацій з моніторингу використання державних субвенцій на місцевому рівні.
Не врегульовано перелік субвенцій, які будуть приходити кожного року. Вони щороку змінюються. Відповідно, місцеві керівники не можуть планувати ніякі довгострокові перспективи. Друга проблема – це те, що кошти з бюджету, субвенції з державного бюджету, вони надходять невчасно, і в дуже багатьох випадках в кінці бюджетного року. І місцеві підрядники, місцева влада при всьому бажанні, вона не може їх Не можуть використати, ці кошти повертаються або якщо використовуються, вони використовуються неефективно.
Успішний приклад того, як громадськість може впливати на бюджетний процес, показують колеги Володимира Ханаса по коаліції з моніторингу використання державних субвенцій, представники громадської організації «Європейський діалог» зі Львова, які здійснювали моніторинг державної субвенції на покращення інфраструктури Мостиського району Львівської області.
Там ще дуже хитринка була така, що кошти не йшли, скажімо, кошти спрямовувалися прямо в громаду. Тобто розпорядниками коштів виступала громадська організація, яка створювалася на базі села. Відповідно, ці гроші, кошти, ми їх називаємо там державні, субвенції, місцеві кошти, там з різних джерел поступали ці кошти, але в субвенції так само. Ішли, не розпорядником коштів виступала адміністрація чи сільська рада, а кошти приходили в громаду на цю організацію. А це означало, що вони робляться раптом прозорими.
Мостиський район – це справжні ворота України в Європейський Союз. Тут знаходиться один з найбільших пропускних пунктів на українсько-польському кордоні – Шегині. І саме через Мостиський район пролягатиме основний маршрут європейських вболівальників на матчі Євро-2012 в Україні. Саме тут і сформується перше враження про нашу країну. Наразі навіть центральну магістраль, що веде з Берліну через Вроцлав та Краків до Львова та проходить через Мостиська, не почали ремонтувати. Ба більше, навіть конкретних даних про державні субвенції щодо цього об'єкту в районної ради немає.
2009 рік практично вже пройшов для доріг. 2010 рік цифри не знаємо, 2011 рік цифри не знаємо. Тому не звучить питання, що саме до Євро 2012 підготувати дорогу. Це треба робити постійно. От. І тоді на фінішній прямій до Євро 2012 дошліфувати ті всі моменти.
Залучення коштів громадян – найкращий стимул для контролю за якісним виконанням робіт та добросовісним використанням субвенцій. Мешканці села Гудинів Мостиського району одразу повірили у проект із спільним фінансуванням. Вагались лише, що саме селу необхідніше – дорога чи нова котельня для школи. Тоді, в 2005-му, вибір зупинився на котельні. Частину грошей на неї дала держава, частину – грантодавці, а 5% від суми зібрали самі селяни.
Батьки з учителями разом поділилися по частинам, щось на 4 частини по цілому селі. До кожних підходили, люди якось нічого не возмущалися, давали гроші по 40, по 50 гривень, скільки хто міг, кажуть, бо школа кожному треба, школа кожному потрібна, діти ростуть, внуки.
На дорогу грошей теж би не пошкодували, та наразі таких ініціатив ані з боку держави, ані від донорів немає.
У сусідній Польщі 75% коштів на будівництво автомагістралей до Євро-2012 виділяє Європейський Союз. Україні годі сподіватись на таку підтримку. У 2009 році Міністерство транспорту та зв'язку України виділяє на потреби підготовки українських доріг до Євро-2012 лише 500 мільйонів гривень. 500 мільйонів. Кошти, які використають для реконструкції під'їзної дороги до Івано-Франківського летовища, яке планують використовувати як запасне для відвідувачів львівських матчів чемпіонату. Загалом, для закінчення усіх дорожніх робіт до європейської першості Україні необхідно 42,5 мільярди гривень, понад 60% з яких становлять кредити. Ситуацію нестачі коштів ускладнює проблема корупції. Навіть ті незначні ресурси, які виділяються на підготовку українських доріг до Євро-2012, можуть витекти у корупційне решето. Як свідчать соціологічні дослідження, близько 56% українських громадян переконані, з 2007 року, тобто з часу, відколи Україна готується до Євро-2012, рівень корупції в нашій державі продовжує зростати. Не маючи такого потужного ресурсу, як Євросоюз, у підготовці до чемпіонату Україна повинна розраховувати здебільшого на власні сили. Як свідчить досвід маленького Мостиського району, саме залучення місцевих громад до здійснення великих інфраструктурних проєктів може стати тим козирем, здатним вдарити по бездоріжній карті підготовки України до Євро-2012.
The liquidator will soon be coming around. You won't feel safe until you get out of town. He's an eraser. He'll rub you up like a light. And for a chaser, he'll kiss you woman goodnight. The